Тобто, дивіться, українці, німці навіть в самому захолусті Райна, річки, там, де окрім булижників, води, піска і комарів нічого нема. Але я от їхав і хотілося б попросту, ну так хотілося, хотілося тільки, я ж розумію, що я інтелігентна людина, зайти до них на позесію, от вони на пляжі, на штранті сидять, огні горять у них, не лампочки, а натуральні огні, огні, газ і тому подібне. І вони себе відчувають, відпочивають. Навіть в такому захолусті. А для нашого совка, тобто для нашого, так сказати, брата та сестри, котре, в котрих тече також, чия тільки кров не тече, ну, скажімо, українська кров тече, але ж справа не в лейкоцитах, еритроцитах і в інформації, котра клітина несе в собі, кліт, клітина в крові інстинктивно, а в культурі. Коротше, недоразвитость війшла до нашої крові, так сказати, через совок, грьобану культуру совка. І для того, щоб відпочити, щоб відчути кайф там, на грані вершини, то ну, більшістю бидла совкове, котре має пашпорти українські, воно відпочиває в, там, в ресторанах, щоб доказати, удоводнити комусь, що вони круті. А німцям не треба цього удоводнювати, бо вони, вони носії справжньої культури. А щоб ця культура не вбилася загарбником, ракетами і тому подібне, вони вступили принаймні в НАТО після Другої світової війни. Це теж доказ інтелекту, культури і розвитку, принаймні, порівняно до нашої крові клітини, котра несе в собі совкову інформацію. Тобто німці, вони не слав'яні, вони не міф цей кремлівський, панслав'янський, нав'язаний нібито слав'янам. Створили собі оазіс всюди, красоту. Дороги красиві створили. Для чого? Щоб по цим дорогам радянські, уркаганівські, кремлівські човги, танки їздили. Ну ні ж, так? Для того вони вступили в НАТО. А у нас парк Шевченка, Гепа з бюджету, з всяких там фі, цих махінацій збудував красивий парк. Для чого? Для того, щоб туди зайшли урки, урятина, наркоурятина, шизофреніки, атеїсти кремлівські.
Гвалтили, насилували, рабували, стріляли, вбивали. Зжрали, обригали все і обісрали все. Для того так виходить. Бо треба ж було ідеологію пронатівську, проєвропейську там і тому подібне. А він ні. І де він опинився, Гепа, з допою і тому подібне. Тобто логіка, бачите, яка? У слов'ян слабоумна, не розуміють, що таке закон, порядок, що таке вічливість до себе, до своєї нації, до своєї, до своїх осель, до своїх родин, що таке гуртування нації. Ні, тільки совок грьобаний в цих бошках, так званих панслав'янських, котрі нав'язаний, цей панслав'янизм був нав'язаний Кремлем, щоб в отару згрести люд наш і скерувати туди, де це вигідно буде Кремлю, щоб вони поздихала ця отара, щоб насолодження доставити цим шавкам смердячим кремлівським. І оце панслав'янизм, так? Crazy люди. Опам'ятайтеся на защит. І ось українці стоїть новітній грейдер. Посеред нікого нема. Ніхто його не розкрадає, бо це не є панслав'янизм. Це є древні, древні германи. Це є Deutschland. Це німці. Це жодний не кремлівський панслав'янизм, котрий існує для того, щоб зігнати ці народи в отару і використати для Кремля тільки.
It is dark, and I know that I can.